Доброго дня, шановні дев'ятикласники. З вами продовжуємо вивчати фізику. Я вас вітаю з Великодніми святами також. І так, як ми з вами продовжимо цей тиждень? Дивіться, сьогодні, це вівторок, та в четвер, ну для вас сьогодні, для мене це понеділок сьогодні. В вівторок та в четвер у вас виходить два уроки. І в п'ятницю ви пишете літучечки. В п'ятницю ви пишете, діти, дві літучечки на 45 хвилин. Навіщо? Справа в тому, що нам треба отримувати оцінки. Далі, щодо конспектів, я вам обіцяв, що перевірю конспекти, я перевірю їх. Просто реально трошечки не встигаю, тому що дуже багато там навалилось. Ну, уявіть, кожен скидає по 6 фотографій, по 7, по 8, деякі побільше скидають, по 10, по 12. От помножити на кількість учнів в класі, помножити на кількість класів, яких я викладаю. Але перевірю, обов'язково оцінку проставлю. Але літучки, маленьке тестування також має бути, тож вони будуть у вас в п'ятницю на першому уроці. Так що обов'язково, будь ласка, запрошую всіх. І так, ми з вами на попередньому уроці вивчили, на попередніх, скажімо так, уроках вивчили закон збереження імпульсу. Далі ми з вами будемо розв'язувати задачі. Розв'язувати задачі ми будемо з вами ще кілька-кілька уроків. На якраз використання закону збереження імпульса, закону збереження механічної енергії та на використання одночасно цих двох законів. Це буде урок цей, буде урок наступний, ще раз урок. Тобто ми зараз розв'язуємо задачі. У вас там буде також лабораторна робота. Лабораторну роботу я вам виклав, дивіться, діти, я розумію, що важко там слухати мене 45 хвилин, потім ще робити самостійну роботу, але там розберемося. Я просто, може, якийсь урок зроблю коротенький, але або так як в 8 класах там запишу відеоінструкції, як робити ці лабораторні. Так що все буде нормально. Що значить робити лабораторну? У кожного з вас має бути вдома жовтий зошит для лабораторії з фізики. Але я не заперечую, що там деякі зошити з фізики жовті є у мене, там лежать на перевірці, але ось так. Тобто робота має бути виконана в цих зошитах. У кого цього зошиту з різних причин, а я нагадаю, що є такі, хто взагалі просто з роботою мені також здали жовтий зошит, просто не підписаний і все, і чий це непонятно. Так от, якщо у вас є жовтий зошит, ви там зробите лабораторну, яку я вкажу в цьому зошиті, сфоткаєте і відповідному завданні пришлете фотографії. У кого цього зошита немає, я виклав текст роботи, так і ви просто будете писати в робочому зошиті, начебто ви пишете в жовтому. Тобто пишете лише те, що треба записувати. Але то, що розберемося, то так я кажу, що вас чекає.
Ну і сьогодні ми почнемо робити задачі на механічну енергію. Справа в тому, що ця тема, яку зараз ми вивчаємо, вона абсолютно пов'язана з темою, що була в 7 класі. І в наступному році, я чесно вам признаюсь, я не буду знімати для вас відео окремо. Я так готував коли урок, думаю, так, а чи є потреба? А справа в тому, що потреби немає. Чому? Тому що у мене в 7 класі був відзнята одна задача на 20 з копійками хвилин, якраз на закон збереження енергії. А якраз закон збереження енергії ми також повторюємо більш детально, правда, але повторюємо в 9 класі. Тобто, сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька таких от напівскладних задач. Ну, то ж, ладно, кому я розказую. Реально легеньких задач. На наступному уроці ви подивитесь, я вам скину фрагмент відео урок 7 класу. Там буде розвиток типовий, реально типової задачі на закон збереження енергії. Далі ви напишете літучку, і ми далі вже углубляємо ще сильніше. І так, ваші зошити, давайте запишемо. Урок номер 6. Урок номер 6. Тема уроку. Використання законів збереження механічної енергії. Законів збереження механічної енергії, я напишу скорочено, енергії, та законів збереження, закону збереження імпульсу та закону збереження імпульсу. Напишу ЗЗІ, пам'ятаєте, так собі дозволяв скорочувати. Закон збереження імпульсу. Сьогодні, насправді, ми розглянемо тільки задачу на закон збереження енергії, а на закон збереження імпульсу будемо більш детально вже дивитися задачі у наступний вівторок. Отже, перед тим, як розв'язати, давайте взагалі пригадаємо закон збереження імпульсу, який мав вигляд, ми казали на попередньому році. Якщо розглянути ізольовану систему з двох тіл, то, наприклад, є якесь перше тіло, яке мало початкову якусь швидкість першу, є якесь друге тіло, М2, В0, В2, яке мало початкову швидкість другу. І внаслідок взаємодії цих тіл вони набувають певного нового імпульсу. Так? Получається, те саме тіло той самої маси М1, В вже буде, хай буде В2, тобто нова набута швидкість, плюс М2 А, тут V1, звісно. Набута швидкість V1 прибираємо нулік, плюс M2 V2. Набута швидкість V2. Оце і є закон збереження імпульсу, так? Це і є закон збереження імпульсу. Закон збереження енергії в сьомому класі виглядав абсолютно подібно. Давайте спочатку пригадаємо, які типи, види механічної енергії у нас існують. Це потенціальна та кінетична. Кінетична енергія – це енергія руху. Вона властива тілам, що рухаються. Але я відразу зауважу, що і кінетична енергія, і особливо потенціальна енергія – це є такі, скажімо так, відносні величини. Тому що, наприклад, якщо рухається якийсь автомобіль відносно мене, він має одну кінетичну енергію, так? Але якщо ми поглянемо на рух цього автомобіля відносно, наприклад, там сонця, то зовсім інше. Отже, кінетична енергія знаходилась за формулою mv квадрат поділити на 2. Потенціальна енергія – це енергія взаємодії, знаходилась за формулою mgh. Потенціальна енергія обумовлена, зокрема, взаємодією тіла та землею, бо тіла притягаються до землі. І про що це каже? Що, наприклад, про відносність, да? Якщо я беру цей пенал і отак от його розміщую, то відносно стола він буде мати певну потенціальну енергію, бо буде певна висота над столом. Якщо його поклав на стіл, то вже висоти не буде, отже потенціальна енергія буде дорівнювати якби 0. Але 0 відносно цього стола. А, ви стіл не бачите, не видно. 0 від там стіл є відносно стола. Якщо ж відносно підлоги, да, чесно, в мене зараз нема штативу просто, я не можу опустити. Якщо от я сюди покладу, тобто відносно дошки, да, оцієї підставки, у пенала потенціальна енергія 0, бо нема висоти. Але відносно підлоги нічого не нуль. І так, пригадаємо, що з 7 класу сума кінетичної енергії та потенціальної енергії тіла то є повна енергія тіла. Енергія це величина, яка демонструє нам здатність тіла виконати певну роботу. Добре. Відповідно, є закон збереження енергії. Енергія нікуди не дівається, ні звідки не береться, вона просто або перерозподіляється, скажімо так, або переходить з одного виду в інший вид. Тобто, наприклад, Якщо тіло там нехай падало з якоїсь точки, у нього була або рухалося з якоїсь точки, давайте такий приклад розглянемо. От тіло рухається з цієї точки, ось у нас там нехай буде все земля. Тіло рухається з цієї точки в оцю точку. Тіло рухається з цієї точки в оцю. Ну, як би підіймається вгору, так виходить? Тут і тут, і тут була якась швидкість. Так, наприклад, тут була яка швидкість там V0, а тут буде якась V1. Тобто була якась початкова швидкість і кінцева швидкість. Так само була початкова висота і кінцева висота. То у нього, значить, була якась початкова кінетична енергія і початкова потенціальна енергія, а також кінцева кінетична, кінцева потенціальна енергія. Тобто, закон збереження енергії нам говорить, що початкова кінетична енергія плюс початкова потенціальна енергія дорівнює їхня сума кінцевій кінетичній енергії плюс кінцевій потенціальній енергії. Але в мене тут малюночок не зовсім, скажімо так, вірний. Хоча, в принципі, і підійде. Тобто, з цього малюночка можна вважати, що, наприклад, якщо піднімається нагору, так, якщо ми прибираємо дії інших сил, наприклад, це тіло якесь падало звідси, цю точку потім піднімається нагору, то швидкість буде відповідно зменшуватись, зменшиться кінетична енергія, переходить в потенціальну. Так от, закон збереження енергії каже, що була якась початкова кінетична енергія тіла, потенціальна, вони нікуди не зникають, а, скажімо так, перерозподіляються між собою, одна переходить в іншу. Сума початкової потенціальної кінетичної енергії дорівнює сумі кінцевій потенціальної кінетичної енергії. Тобто повна енергія тіла залишається незмінною. Тобто повна енергія тіла, початкова енергія тіла дорівнює кінцевій енергії повній, повна нуль, повна, залишається незмінною. Це є закон збереження енергії. Ну, відповідно, ще треба пригадати роботу. Робота знаходиться за формулою. В сьомому класі ми казали F помножити на L. Але якщо більш точно, то в векторному вигляді сила помножити на шлях і помножити на косинус кута між векторами сили та векторами цього шляху. Є. Повторили трошки формули, зараз перейдемо до розв'язку задач. Перша задача на розминочку А, але перед тим, як ми зробимо першу задачу, треба ще зрозуміти вам, або записати, або згадати Отут напишу. Коли ми кажемо про роботу певних сил, можна казати, що робота то є зміна кінетичної енергії. Коли ми кажемо про роботу сили притягання, сили тяжіння до землі, робота то є зміна потенціальної енергії. Тобто наскільки змінилася кінетична енергія, така була виконана робота. Тобто, якщо, наприклад, лежав брусочок, він лежав брусочок, починає тягнути, швидкість його змінюється, відповідно, як змінилася швидкість, така була виконана і робота. Точніше, вибачте, як змінилася кінетична енергія, така була виконана її робота. Перший номер, який ми з вами зробимо, це буде 23.6 за збірником пана Ненашева. 23.6 за збірником пана Ненашева. Зараз там гляну, що там по часу. Так, 13 хвилин, да? Да. Для розміточки 23.6 пана Ненашева. Читаю її умову. Яку роботу виконує під час пострілу сила тиску порохових газів, що діє на кулю? Маса кулі 9 грам, швидкість виліту зі ствола 600 метрів за секунду. Але перед тим, як ми зробимо першу задачу, запиши собі домашнє завдання. Це параграф. За підручником Засєкіної. Це тепер не для тих, хто хоче знати більше, а для тих, хто хоче трошечки якісніше знати. Тому що підручнику пані Засєкіної, який у мене є там в першому пості в класрумі, параграф 54, це параграф 54 детальне на повторення по цим енергіям. А в підручнику Бажинової параграф 38. Тобто два параграфи я раджу прочитати усім. 54 це Засєкіна на повторення 7 класу. І параграф 38 за Бажиновою. Отже, перейдемо до задач. Ще раз наголошую, що умови задач у вас з'являються в субтитрах. Якщо коли зараз буду ще раз читати мову задач, у вас нема субтитрів, або їх не було, як я там їх ставлю, отже, ви їх не увімкнули. Так, яку роботу виконує під час пострілу сила тиску порохових газів, що діє на кулю? Маса кулі 9 грам, швидкість виліту зі ствола 600 метрів на секунду. Дано. Відома маса кулі.
9 грам. Відома швидкість виліту 600 метрів на секунду. Треба знайти, яка була виконана робота. І так, куля не мала ніякої швидкості. Вона цю швидкість і отримала. Внаслідок чого? Внаслідок дії силу тиску порохових газів. Переведемо всі. 9 грам переводимо в кілограми. 9 кілограм. Яка була виконана робота? У тіла змінилась кінетична енергія. Ця кінетична енергія, її зміна, якраз, скажімо так, і пішла на роботу. Отже, можна використовувати цю формулу. Робота дорівнює зміні кінетичної енергії тіла. Тобто, порохові гази виконали певну роботу, яка пішла на набуття швидкості, тобто яка пішла на зміну кінетичної енергії тіла. Отже, запишемо, робота дорівнює дельта. Нагадаю, що дельта то означає зміна, є кінетичною. Є. Яка була початкова кінетична енергія відносно цієї рушниці, чи що там було? Неважливо. Нуль. Тому що куля відносно цієї зброї не рухалась. Отже, фактично зміна енергії то буде яка? Від нуля до тієї, яка стала. А яка кінетична енергія стала? А кінетична енергія стала mv квадрат ділити на 2. І ось ми маємо тоді робота дорівнює кінетична енергія, яка врешті-решт стала mv квадрат ділити на 2. Перевіримо розмірність навіщо? Просто пригадаємо, як пов'язані ньютони і в чому вимірюється робота. Пригадаємо. І так, робота. Маса то є кілограми. В квадрат то є метри за секунду, це просто В, а в квадраті квадрати квадрати. Далі. Давайте метр квадратний я розпишу так, як метр на метр. Відповідно, кілограм на метр ділений на секунду в квадраті. То є, шановні, ньютон. А ньютон помножений на метр, то і є джоуль. Тож ми пригадали, що робота вимірюється в джоулях. Підставляємо значення, отримаємо. А дорівнює маса 9 тисяч кілограма. А, я ж вже не буду писати, бо я так перевірю. Помножити на v квадрат, то є, виходить, помножити на 36. Тут 2 нулика, ще тоді стане 4 нулика. Получається 360 тисяч. Поділити на 2. Якщо все це порахувати, то виходить число 1620 джоулів.
Ось така задача на повторення або на розминочку. Каже, ви бачите, теми прямо перетинаються, але нічого страшного. Це навпаки добре, що ми повторюємо. І перейдемо оп наступного тижня до таких сильних задач. А що там по часу? Треба розділяти відео чи ні? Так, 18. Ну розділимо.